Час для розвідника – це дуже багато, навіть секунда дуже багато. За секунду він повинен прийняти дуже багато рішень. 23 серпня 2014 року я був призваний. У мене спеціальність розвідка, мені перезвонили і сказали, ви повинні явитися в військкомат. Я приїхав, і вони мені зразу вручили повістку, зразу вже відправили мене на медкомісію. Наш батальйон захищав Донецький аеропорт. Я був в розвідці, ми очі і вуха. В терміналі знаходилась частина роти вогневої підтримки та штурмових там рот. Мінялись вони там. Я хоч і був з 2014 року в Донецькому аеропорту, де мій комбат Кузьміних був в плену. Також там моїх 9 розвідників було, четверо підірвали себе гранатами, не хотіли здаватись в плен. Четверо попали в полон разом з командиром взводу. У нас три героя України посмертно. Перший – це Зубков Іван Іванович, мій земляк з міста Деражні Хмельницької області. Другий – це Бронєвіцький, якого розстріляли в полоні Гіві Моторола. І третій – це Резанич Максим. Він з міста Буча Київської області. Ми от, в основному тримали рубежі Авдіївка, Опитне, Піски, Водяне. Розтягнулися ми всім фронтом. А 9 жовтня 2015 року я був звільнений в запас із зони АТО. І 13,5 місяців ми були там. Я в основному їжджу не в формі. Я приїжджаю в Івано-Франківськ, я їду в гражданці. Я навіть з передової їхав в гражданці. У мене немає такого, що це піарство, це форма туди-сюди. Ну, звісно, як беру білет, то я достаю посвідчення УБД. Я багато чого вивчив. Я вивчив схеми управління в ГРУ, з школи розвідки молодших командирів підготовки. Ще в 18-му році я туди попав. Я проходив дуже багато перепідготовки і дуже багато навчань. Коли почався вже військовий стан, мене визвали в військкомат. Мені дали повістку, і через 4 часа ми сиділи в поїзді, два вагони у нас було відправлено в 53-ю механізовану бригаду. І ми приїхали в Дніпр. З Дніпра нас посадили в бусики і північної сторони Донецького аеропорту нас привезли посеред ночі під Маріупольське направлення. Там був до 53-ї прикріплений батальйон «Айдар». Мене зразу розвідники туди забрали. Вони вийшли з-під Старогнатівки, батальйон фактично весь розбитий. Ми буквально через час поїхали зупиняти їхні танки, щоб дати можливість евакуювати ранених і тяжко поранених людей. Ми зразу ж стали в Маріупольське направлення, потім Петриківське, Єгорівка, Павловка і під Вугледаром ми закріпилися. Багато колон мені по моїх коректировці було знищено, зірвано, звісно, їхня підготовка до атаки та форсування Вугледару, знищені ДРГ групи штурмовими, адже тому що вони ж Всякими діями намагалися знайти, звідки їх взривають їхні ці атаки і знищують їхні колони. Людей фактично не вистачає. І там ми теж ходили по двох. Під Вугледаром нас робили тільки 4 розвідника. Ми фактично не віддихали. У мене перше поранення було під Донецьким аеропортом, у мене частина легких з лівої сторони немає, у мене шрам тако на все тіло. А це я отримав 3 осколочних танкових, можна сказати, в ногу в м'яку час перебило мені артерію, в руку мені попало з двойним переломом со сміщення і права лопатка з переломом. Мене дотягнули до Курахова, а зараз нинішній комбат Айдара, мене тоді начальник штабу, віз мене на своїй машині, і далі він сказав, він вже не транспортабель, в мене вже залишилось пів літри крові. Мене перебило артерію, і мені пізно вже наклали. Я виповзав сам, тому що мене б не знайшли, я був би пропавши безвісти. Мені б наклали просто вже апарат Ілізарова на руку. Я переніс 5 операцій, плюс перев'язки, кажу. І потім я був відправлений в госпіталь, спочатку в Умань. Там Одеський госпіталь був евакуйований. Ну, з Курахова я спочатку на Дніпро, з Дніпра не на Умань, там зробили перев'язку. В Умані мені витягнули вже осколок з плечка. Потім зняли мені апарат Ілізарова, промивши всі рани. І вже попав на батьківщину в Хмельницький, мені вже наклали пластину на праву руку. Я хотів знімати, мені сказали, відказали. ВЛК було прийнято, мене поки обмежено придатним. 13 червня мене визвали в Київ, штаб головний, і ви направляєтесь в Івано-Франківський РТЦК та СП. Ви нічого не перепутали? Я кажу, я з Хмельницького. Мені, каже, така рознарядка. Я тут зараз головний сержант і командир відділення роти охорони. Коли вже країна вже війшла в таке критичне положення, вони що, багато тікають за границю, багато сидять по санаторіях, багато в 50 з лишнім років стали студентами. То це смішно. Поженились на інвалідах, поробили групи інвалідності, бронь водять бронірувати. Вони, вибачте, до війни вони всі спортсмени, всі дуже багато бачили, дуже багато знали. Зараз подивіться на них. Я теж народився військовим. Я теж не мав наміри бути військовим, але, бачите, ситуація швидко повертається. У нас ні одне покоління не живе без війни, ви подивіться. Немає такого покоління, щоб воно пройшло все время мирно.